Хто хоче зекономити і купити реально величезний бомбовий сорокап'ятисильний трактор, це відео для вас. чотириста п'ятдесят четвертий люкс Terra Force. Зараз покажу бірку. Раніше вони йшли як Garden Star, тепер їх перейменували в Terra Force чотириста п'ятдесят чотири Lux. Трактор на самих великих двадцятивосьмидюймових шинах задніх, передніх шістнадцятих, з регулюванням колії як передньої, так і задньої, в самому новому дизайні з лінзованими фарами, з лед підсвітками, лед задні фонарі, усилені редукторні мости, два гідравлічних насоси, бокова куліса, двохсекційний розпредільник, електронна панель, куча різних гідровиходів, усилена навіска. Одним словом, повна комплектація, яка взагалі може бути в такого міні-трактора. Виглядає реально величезний, стою біля нього, не знаю, <laughs> дуже великий відносно мене. Е, має підніжку, має сидіння на амортизаторі, чотири циліндри, водяне охолодження. Двигун не троящий, такий, як буває там в сінтаях і так далі, а дійсно рівно працює ідеально. Ну, на холодну може трошки підтроїти, далі ідеально. Показую. Щоб працював рівніше, не буває, напевно, жодного двигуна китайського. Цей працює саме цікаво. Шини не є дешеві, реально з високим протектором, якісна м'яка резина. Як передня з густішим протектором, так і задня. В тракторі встановлений величезний акумулятор сто двадцять ампер. Грузи задні, грузи передні, задні лед фонарі, які практично не споживають електроенергії. Заднє ззаду регулювання жорсткості сидіння. Є перемичка між крилами. Коли її немає, крила завжди дуже сильно шатаються у всіх тракторах. Тут вона стоїть. Дивиться реально дуже круто. Ціна його написана нижче, ну і вона може мінятися відносно там курсу долара чи Взагалі якихось проблем з доставками або з дешевінням, або подорожанням логістики в Україну, так як зараз війна. Так що ціна може мінятися. На даний час ціна його вісім тисяч чотириста доларів, ну але краще телефонуйте, можливо, будуть якісь знижки. Трактор реально вартує уваги, з ним не зрівняється ніяка двадцять п'ятка, ні Донфенг, ні Джинма і так далі. Хоча ціна його як за хорошу двадцять п'ятку. Так що телефонуйте, вибір зробите правильний. Відео, як правильно працює двигун чотири циліндри. Так, ривок з місця на четвертій передачі, восьмій точніше. З пробуксовкою на восьмій передачі. Тест пройдений.